Постріл у спину. Сьогодні близько 12-ї у Харкові снайпер стріляв у міського голову Геннадія Кернеса. Зараз він у важкому стані у лікарні. У нього на виліт пробиті легеня й печінка. Меру вже зробили операцію, але життя його висить на волосині. Замах стався в районі Білгородського шосе. Авто пропустило харківського очільника, зупинилося за спиною і звідти нібито пролунав постріл. За іншою інформацією, снайпер лежав у засідці. Наразі достеменно відомо, що стріляли зі снайперської гвинтівки. Нібито на місці замаху знайдено гільзу калібру 7,62.
Білгородське шосе. Мер Геннадій Кернес бігає тут щоранку. Зазвичай поруч повільно їде охорона на джипі. Так було і сьогодні, але бодігарди від пострілу снайпера шефа не врятували. Одна куля з протилежного боку лісу. Закривавлений мер впав. До лікарні його привезуть вже непритомного.
Очень тяжелое повреждение. Это тяжелое торакоабдоминальное ранение с повреждением ряда органов. Вот. И, в общем-то, с тяжелым кровотечением, шоком. Но кровотечение все остановлено. С шоком борются врачи-реаниматологи. Ну, в общем-то, в этой ситуации все, что возможно, сделано.
Операція тривала близько 2 годин. По закінченню хірурги звітують. Головне, зупинили сильну внутрішню кровотечу. Прогнозів не роблять. Кажуть, життя Геннадія Кернеса і досі під загрозою. Він нетранспортабельний, і з операційної його не вивозять. Колишній заступник екс-губернатора Михайла Добкіна Юрій Сапронов з-за кордону на своїй сторінці в Фейсбук написав, що у Кернеса прострілені легеня і печінка. Поки тривала операція біля лікарні швидкої допомоги, ми бачили старшого сина міського голови Данила, але він небагатослівний.
Все операция на операционном столе лежит.
Куда ранение точно? Ну, вы же знаете, куда ранение, там поясницу говорят.
Никто ничего не знает.
Докторам могут сказать.
А как, что вот вам известно, как это произошло?
К докторам, вот врачи-то. Никто ничего не знает.
Он бегал, бегал, плавал.
Никто ничего не знает.
Говоря Саша, вы не можете этого не знать.
Бежал, выстрелили.
Друг пораненого Михайло Добкін упевнений, стріляли, щоб убити, і цілили в серце.
Могу сказать одно, что стреляли на поражение в область сердца, и только, если так можно сказать, по счастливой случайности, вот имеем то, что имеем, без смертельного исхода. Милиция нашла гильзу, насколько я понял, это 7,62, это боевое оружие, скорее всего, это винтовка СВД со снайперским прицелом, ну, как мне это видится. Стреляли с противоположной стороны, наверное, это было продиктовано тем, что целили в сердце.
Постріл був по підлому в спину, нібито куля пройшла на виліт. Що вона там наробила, накоїла, не знаю. Це ж лісопарк, там Є де сховатися, є, ну, за кожним кущем.
Геннадия Адольфовича.
Да, обычный маршрут, да.
Где он бегал всегда, да?
Да, обычный маршрут, все, пожалуйста.
Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». В міліції кажуть, точно знають, звідки стріляли. Вони знайшли гільзу. Відомо, що постріл був один. Також на стежці, якою бігав мер, лишилися плями крові. Зараз силовики прочісують ліс, шукаючи сліди снайпера. Це вже п'ятий замах на життя Геннадія Кернеса. За останні 10 років йому двічі підривали машину, один раз підпалювали. Поруч з Кернесом спрацьовував вибуховий пристрій, але він сам донині жодного разу не постраждав. Аліна Цибова, Микола Чиров, Харків. Новини 2+2.
Яка ситуація нині у Харкові і що говорять жителі міста про замах на Кернеса? Запитаємо нашого кореспондента Аліни Цибової. Добрий вечір. У якому стані, власне, зараз Геннадій Кернес і чи є загроза йому життю?
Добрий вечір, студію. Насамперед хочу сказати, точніше спростувати інформацію про смерть Геннадія Кернеса, яку оприлюднили деякі ЗМІ. Наш мер живий, він досі непритомний, але буквально годину тому його перевели із операційного блоку до іншої палати, якої саме в лікарні не розголошують із міркувань безпеки. Відтепер цілодобово біля палати мера чергуватиме його власна охорона і озброєні правоохоронці. Ми ще вдень бачили, як до лікарні входили кілька силовиків із автоматами у касках і бронежилетах. Вони піднялися на поверх відділення політравми, де у ті хвилини проходила операція, оперували Кернеса. Згодом Михайло Добкін заявив, що його друг зараз знаходиться на апараті штучної вентиляції легенів, і у цьому стані він буде щонайменше 2 доби. Тим часом хочу додати, що у прес-службі Міністерства внутрішніх справ заявили, цитую, у діях зловмисників, які вчинили замах на життя мера, прослідковується сценарій по дестабілізації ситуації в регіоні. Руслане?
Дякую, колего. Аліна Цибова з останньою інформацією про стан здоров'я очільника Харкова.